Дівчатка, всім привіт! У нас вже сьогодні одинадцяте жовтня. Досить прохолодно вже, але пеларгоніям така погода подобається. У нас в Черкасах ще нема таких сильних холодів, які б змусили мене забрати квіточки додому. Так що поки що вони більшість у мене ще під навісиком. Їм тут досить добре, як бачите. Гарно себе почувають. Красиві в них квіти зараз, красиві листочки. Хотіла зробити для вас такий невеличкий огляд, що у мене зараз квітне. Я, звісно, обрізаю зараз свої кущі, але не всі. Карликові, мініатюрні, можна не обрізати. Так як в мене квіти зимують при досить прохолодній температурі, це приблизно десь десять градусів в середньому взимку. Я пізніше покажу, де вони зимують. То я не обрізаю їх дуже коротко. Живчики зараз знімаю, пропоную вам до продажу. Слідкуйте за моїми роликами. І ось покажу, розкажу, що зараз квітне в мене, що в мене є гарненького. Це Оденсіо Made in Sweden, більшість її знають. Це молодий в мене такий кущичок. Я відновлювала цей сорт своєї колекції, так як минулого літа втратила свій кущ. І ось молоденький кущик у мене зацвів цього року. Це Пак Salmon Queen, той, що до продажу у мене. Тес Владочка, теж молоденький кущик. Це в мене стеларчик Косбрук Робін Луїс, молоденький. Так. Це Іріда Майський салют. Молодий кущик також. Трошки можна буде жовтенькі листочки поприбирати, а так взагалі я його різати не збираюсь. Дуже яскравий сортик такий карликовий, сам гарно кущиться, люблю його. Так, це у мене стеларчик Едвардс Фін. Ось такий красунчик. Я взагалі люблю стелари, зараз вони не дуже модні, але ну, мені все одно, я їх люблю. У мене ось є мініатюрні, зараз вони вже не квітнуть майже. Це Клатерфорд.
Такі в них дуже зараз гарні листочки темні. Це Pink Needles, Starflyer. Кому потрібні живчики з різом з цих сортів, будь ласка, пишіть, тому що зараз гарно вони вкорінюються. Є в мене що зрізати з них. Дуже яскраві сорти, люблю їх теж. Так, тут пару квіточок залишилось, бідна Ліза. Це корейська селекція Don Gyul. Теж вже так небагато квіточок, але ще є, і бутони є. Вони в мене взагалі-то і взимку квітнуть, так як і зимують під лампами. І досить непогано їм. Це така мініатюрка теж у мене, Silver Candy, але він не квітне зараз. Це шарлотка, трошки вітерець її потріпав. Принцеса Ліазап, принцеса Шарлотта, я показувала її окремо. Це мій королівський шиповник квітне. Такий він гарний, так його люблю. Так, це стеларчик дуже красивий зараз на осінь. Джон Роуд. На осінь дуже в неї гарні стали листочки. Це мініатюрка Пудіс. Солодкий сон. Той, що в мене перший раз розквіт. Вообще казка. Шапіща огромезна. Ягершус Фалей. Ну, теж маленький кущик, я в цьому році його взяла. Сорт досить давній, але в мене його не було. Ну, щось в цьому році вирішила, чому б ні спробувати взяти його. Це теж одна з моїх любимок стеларів Rushmore Golden Ruffles. Теж його дуже-дуже люблю. Квітне постійно. Він взагалі, не, я не пам'ятаю, лише взимку, можливо, там він може стояти декіль, деякий час без квітів. А так то він завжди в квітах. Це Ноель Гордон. Також я його, здається, вже показувала. Домна Білотілова видала мені тут три бутона. Світ Катя Коцька. Це давній-давній сорт гвоздиковидної пеларгонії Пукінкілі. Хто займається років десять цими квітами, то, мабуть, його знають. Я його бережу в колекції поки що. Вже мало в кого зустрічається. Іріда маміни рози, я її показувала.
Це ангел Ріта Шін. Такий він в мене вже загуслий, треба різати, шкода. Так, внизу тут тюльпанка Міс Чарльз. Це Нада К. Сутарва Нада К. Вона у мене зимувала, минулу, минулу зиму була у погребі. І поки вона обросла після погреба, поки е, викинула бутони вже восени мені. Але квіти в цього року в неї дуже крупні, таких я не пам'ятаю ніколи. Так, ну, тут уже доквітає вже останні квіточки Галіна Уланова. Це Шик Сицилія. Така ось вона невеличка. Не знаю, в мене не виходить в неї сформувати гарний кущ. Не знаю, чомусь. Листочки маленькі, квітує теж постійно, і в спеку, і зараз прохолоду. Завжди на ній бутони, завжди на ній квіти. Так, що тут? Ну, це тут зовсім трошки залишилося, вже квіточок можна познімати. Юге Купіна. Влітку вона дуже гарно квітла. Так, це в мене мініатюрка Емма Джейн Ред. Теж давній сорт, в колекції вона в мене дуже давно, подобається. Франк Хедлей. Чи Френк, чи Франк. Такий теж давній сорт, з недорогих він, але ну, такий досить непримхливий. Гар, гарні листочки в нього, теж квіти постійно такі простенькі. Ну, він гарно е, розбавляє колекцію, е, там, де квіточки в основному е, гарні такі е, квітують, а він листочками своїми радує. Це в мене Сара Бернар. Теж квітує ще, шкода так різати ці квіти, але підріжу все-таки. Настасія Філіповна. Вже трохи підрізала її, але вона все одно хоче квітнути. Влітку так не квітла, як зараз. Влітку якось вона так, мабуть, спека все-таки їй не подобається. А як стало прохолодно, то уж дуже вона в мене так закущилась гарно і квітконоси почала видавати.
Так, це Бортвуд. Теж один з найдавніших моїх стеларів, люблю його теж. Вектіс Волькано постійно в квітах. Ну, такий сипучий він, звісно, але постійно квітне. Такі гарні в нього квіточки у веснянках. Це Коварна любов, Юге Коварна любов. Сорт невеличкий, карликовий. І такі ось постійно на ньому такі кульки якогось такого чудного коралового кольору, прикольного. Квітне і в спеку, і в прохолоду. Ну, такий досить достойний сорт, невеличкий. Я люблю невеличкі сорти. Щось стандарти якось мені гірше заходять, я не завожу багато стандартів. Так, це Франсуаза. Одне суцвіття доквітає, нове розквітає, підрізана вона, обростає. Далі Теа Парижанка. Така. Доквітає так вона, мені не подобається мені оцей коричневий колір. Я не люблю. Але сама квітка гарна в неї. Така. І бутони ще є. Ну, не хочуть вони відпочивати, добре їм. Це Бруксайд Гарланд, золотолиста, Болд Голд. Ось тут квітконоски заховалися. Красиві листочки в нього такі зараз, зона ярко виражена. Так, це Формосум Ельс. Прикольний, показувала я його. Каліпсо. Теж давній сорт, колись дуже всі його хотіли. Зараз вже, мабуть, і забули за нього. Красивий в нього такий бусковий колір. Ну, зараз є, звичайно, в нових сортів теж такі кольори, але, ну, якось, не знаю, він мені подобається. Кущик погано він формує, треба підрізати, але такі гарні квіти. Ну, камера трохи розовинку дає, а насправді такий бусковий, трошки блакитним навіть якось віддає він. Так, це Ліа Крем-брюле. Крупний досить такий кущ у нього. В п'яти, в п'яти літрах він у мене. Ось такі суцвіття. Підрізаний вже трохи, пови... ну, живці познімала з нього, ще буду знімати.
Гарний такий коренастий кущик, мені подобається. Хоча і стандарт, але якось він так рівномірно росте. Гарний. Це Юася. Бідна впала вона в мене зверху, трохи поламалася, але ще квітне. Так, ці не квітнуть. Вествуд Діана трошки пожовкла вже, але квіточки на ній завжди є. Гарні такі вже молоденькі листочки на ній. Зона красива. Марокканська принцеса вже доквітає. Це, це Ук Айгуль. <clears throat> Красивий сорт, компактний дуже такий, але вже доквітає вона. Не люблю я цей колір, але куди? На білоквіткових дуже часто зустрічається, як відцвітає, коричневіють квіти. Так, це в мене Дірвуд Лавендер Лас. Така. Це видова пеларгонія, вона духмяна, має легкий запах лаванди. Пожовклі листочки будемо прибирати. Її різати треба. Хто хоче живчик, будь ласка, сорт гарно росте, гарно вкорінюється. Запах прикольний. Тут на столі ще в мене Кара Клаудія. Така теж вона гарна. Це Ачієвемент розебудна Іві Гібрид. Це Зої Кетлін, стеларчик. Це вже я перейшла у приміщення, де мої квіточки зимувати будуть. Зробив мені чоловік такі гарні довгі столи. Це веранда, вона не опалюється, але в мене є тут отакі обігрівачі, панелі. Їх дві. І ними я підігріваю веранду. В принципі, температура приблизно десять тримається, то нормально їм. Це е, стеларчик золотолисний теж, Solaris D Z. Теж дуже гарний, постійно теж квітне. Взагалі, ну, такий сорт. Не налюбуєшся. Лолета Лоліта.
Ювела Літа, да, перепутала. То в мене є ще мініатюрка Лалете. Вона така вже поганенька, квіточки вже відцвіли. А це в мене новиночка цього року. Світ Северне сияние. Тільки-тільки розквітла перший раз. Взагалі вона вже з манюсінького живця хотіла квітнути, випускала квітконоси, я його прибирала. А один вже такий, коли кущик трошки підріс, вирішила залишити. Ну, хотілося глянути, як він квітне. Так, ось. Тут у мене молодь поки що стоїть, буду прибирати її додому. Це Марія Луїза Тюльпанка. Відновлювала собі в цьому році я сорт з живця. Старий кущ викинула і собі рощу молоденький кущик. Це Сара Хант, теж молодий кущик. Одне суцвіття. І моя новиночка цього року — це Ухарь Купець. Поки що я не зрозуміла, наскільки він мені подобається. Одна кулька, ну, досить колір цікавий. Ну, нічого особливо про квітку не скажу. Буду дивитись на нього далі, бо це ще кущик молоденький. Це я прийшла ще в одне місце, де в мене квіти поки що стоять. Ось шик фріволіте. Нарешті видав мені повноцінний квітконос. Щось довго він якось не хотів у мене квітнути. Так, Ліса Джо, карлик, золотолистий стелар. Астрід. Теж моя новинка цього року, хоча сорт не новий. Сподобалась манюня, квітне постійно. Це в мене тут пару кампанулок таких трохи занедбаних. <laughs> Стоять, квітнуть. Старфлаєр один, один квітконосик. Пінк Вектіс Спаклер доквітає. Так, це в мене Каролін Діан. Така класна взагалі вона, ну, кущ пишнючий, постійно на ній квітконоси. Є на продаж молоденький кущик, кому цікаво. Це ще один кущик Бідна Ліза. Це Формосум Dream Lover. Так, тут Кідбіч.
Теж карликовий стелар. Різати треба. Квітне, от з весни як починає, десь, я не знаю, мабуть, з квітня. І оце досі квітне, квітне, квітне. А це карликова пеларгонія варігатна Golden Chaizi, якось так називається. Він не сильно квітучий, у нього квітка проста рожева у веснянках, але ви подивіться на листочки. Йому квітнути взагалі не потрібно. Він просто шикарні в нього листя. Він маленький, він росте у горщику сімсот мілілітрів. Кому цікаво, можна зрізати. Є, бачите, є що різати. Тут у мене ще ось грушенька, один квітконосик, Розалінда, королева Бірми, квітуючі. Це царська наречена, ось такі п'ять крупних трояндочок видала. І остання сиреневий туман. Зонартик. Це теж ось два квітоносики. Гарне теж. Біля будинку Ю-Юха. У мене стільки квітконосів на ній, так шкода її різати. Вона влітку майже не квітла. А оце як тільки стало прохолодніше, вона випускала багато квітконосів. Повернулася я під навісик. Ось така картинка в мене тут зараз. Краса. Влітку навіть не було такої краси. Не люблять вони спеку. А зараз ось така картинка. Різати шкода, але потрібно. Не все, звісно, але більшість будемо обрізати. У нас вже досить пізно, вже п'ята вечора. Ну, для осені вже не дуже сприятливий час для зйомок. Трошки вже не так гарно видно, як вдень. Але ось така картинка.